Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Орешник дійсно може нести ядерний, ядерний заряд. Ядерний заряд може нести будь-яка крилата ракета, будь-яка балістична ракета, Іскандер, К, Іскандер М, Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Х, Кінжал, Калібр, <clears throat> все, що летить, вони можуть нести ядерний заряд. Тому, коли ви почуєте про те, що нас хочуть налякати, що от зараз будуть використовувати орешник, який може нести ядерний заряд, так всі ракети, які в них є, теж можуть нести ядерний заряд. Це буде просто лякалка. Тому не звертайте на це увагу, ніякого ядерного удару по нам не буде, бо попередили росіян, що буде у відповідь з боку країн НАТО, якщо вони спробують застосувати тактичну ядерну зброю.
Як потрібно українцям реагувати, сприймати от нічний удар з восьмого на дев'яте січня Орєшніком, який вже підтверджений повітряними силами, по Львівській області?
Ну, вони і планували росіяни. Вони лякали цим орешником, хотіли показати, що це ракета, яку практично неможливо перехопити тими засобами протиповітряної оборони, які ми зараз маємо. Тому, судячи з цього, він був без якоїсь потужної бойової частини. Але, ну, це демонстрація сили. Якоїсь шкоди більше, ніж, наприклад, Іскандер, чи Х сто один, чи Кінжал, чи Калібр, ну, він не може завдати. Їм так лякають, ну, ну він, він не несе більше бойової частини, ніж е, ці, ці ракети. Тому те, що, те, те, що його неможливо перехопити, ну, поки що це можна констатувати, що дійсно проти Орешника у нас немає таких засобів протиповітряної оборони. Його треба нищити, такі ракети. Це балістичні ракети малої та середньої дальності. Їх треба нищити там, де вони знаходяться, на місці пуску. Але е, із таких, ну, якщо можна назвати доброї новин, новин, таких ракет у росіян небагато. Вони вимірюються одиницями, навіть не десятками. Тому ті пуски, які росіяни проводили, ну, намагалися удосконалити цю, цю зброю, ну, вони дев'ять із десяти були невдалими. Тому, може, навіть це не стільки спробувати нас налякати, <clears throat> ну, не нас, більше, скоріше, європейців, бо ця ракета може долітати і до європейських столиць, навіть приблизно до, навіть до Португалії. Це швидше за все була ще, крім налякати, вирішили випробувати, чи долетить, чи не долетить. Через дев'ять з десяти запусків було невдалими росіян.
Пане Олексій, оці от запуски, як їх повинні наша міжнародна спільнота сприймати? І чи розраховано це на те, аби навести жах на, яш... на наших європейських партнерів?
Ну, я думаю, що це одна з цілей, може навіть головна ціль. Ну, ми ж не знаємо, що там в голові в них, але ми можемо припускати, що е, така ракета, яка е, може долати відстань до п'яти тисяч кілометрів, очевидно, вона може долітати і до інших <clears throat> цілей. Ну, вони ж вже розповідали росіяни, що якщо там будуть війська Британії чи Франції, навіть після закінчення війни, припинення вогню, то це буде вважатися як ледь не акт агресії, стануть законними цілями. Потім Медведєв там інші розповідали, що в будь-який момент вона може нанести удари і по європейським столицям, ну і так далі. Я думаю, що, ну, судячи з тої шкоди, яку завдав цей, цей удар по Львівщині, ну, шкода була, ну, не, ще раз, не, не можу сказати мала, чи що мала, як це можна оцінювати. <clears throat> Якщо навіть хтось постраждав, то багато чи мало, так неможливо. Але вона не, точно ще не більше, ніж шкода від е, іскандерів, М чи іскандерів К. Тому це, це більше демонстрація. Це не з точки зору військової, там досягнути якоїсь мети. Ну, пригадайте, що було, коли була атака по Дніпру, е, теж була без бойової частини ця ракета, але скільки було після цього розмов, що от демонстрація зброї, демонстрація сили, що, ну і так далі. Тобто це більше такий інформаційно-пропагандистський запуск ракети, ніж те, що <clears throat> ціль якась військова, щоб, щоб щось таке знищене. Ні, нічого такого. Інформації, принаймні, про, про це, що щось таке суттєве враження немає.
Пане Олексію, як ви вважаєте, чи слід зараз очікувати в світлі того, що ми знаємо, який є Білий дім, яка є адміністрація Дональда Трампа, чи буде якась адекватна реакція на цей удар?
Ну, ви знаєте, е, судячи з усього, у Трампа зараз інша проблема. Йому ця російсько-українська війна, вона, вони, вони приймають участь, вони виступають у ролі посередників. Ну, ми їм за це вдячні, якщо це буде як якось нам допоможе, то слава Богу. Але мені здається, що для нього більше його цікавить Венесуела, більше цікавить Гренландія, тобто туди Тайвань, може, туди спрямовані <clears throat> його думки. А це йому так як, знаєте, як камушек в туфлі йому заважає. Йому дуже хочеться, щоб ця війна припинилася, йому байдуже. Що буде з нашою країною, наскільки це буде погано для нас з вами, що можемо взагалі втратити державність, його це не, його це не хвилює. Ну, це, це така людина, тому ми маємо це розуміти. І не сподіватися, що він... Це Єльцин казав колись, ви пригадайте, що кожен чиновник в Російській Федерації, коли просипаєтесь, має думати, що я зробив для України. Я хотів сказати для Росії, але сказав для України. Обмовився. Ну, а потім наполягав на цій обмовці, що я це не помилився, я так навмисно сказав, що для нас Україна вкрай важлива. Ну, у Трампа такого, думаю, немає. Нема такого в нього висловлення, що кожен раз, коли просипається весь Конгрес, весь Сенат, весь Палата представників і Сенат, що вони мають думати, що я корисно зробив для України. Ні, у них інші плани. Це цинічно трошечки, ну, ну, ми маємо просто розуміти, з ким маємо справу, щоб не очаровуватися, потім не розочаровуватися.
Олексій, якщо говорити по фронту і ситуацію на лінії бойового зіткнення, якщо як таку в умовах кіл-зони можна називати, е- хотів би спершу запитати вас, які зараз е- на сьогодні, на початок двадцять шостого року, пріоритетний напрямок для ворога, як ви вважаєте?
Два, два напрямки. Ну, коли робляться, вони анонсували росіяни, що вони будуть робити наступальні дії, <clears throat> чергові масов, масові, масові наступальні дії взимку. У них там генетична пам'ять, як вони вважають. <clears throat> Коли робляться такі наступальні дії, армія атакує, вона не атакує в одному місці. Ну, це прописано в підручниках, в бойових статутах, в тому числі. Зазвичай обирається щонайменше два. А частіше три, чотири. Ну, п'ять-шість це вже, ну, нема таких ресурсів у армії, щоб робити потужні наступальні дії на багатьох напрямках. Щонайменше два вони обрали. Це, там відбувається половина всіх бойових зіткнень, це Гуляйполівський, Гуляйполівський напрямок і Покровський напрямок. Інші, всі інші бойові дії на лінії фронту, вони носять, ну, такий локальний характер. Там теж це, це бойові дії, це спроби захопити, просунутися. Але головні сили, вони, ну, чверть армії взагалі російської на Покровському напрямку, десь п'ята частина армії Росії, <laughs> можна так приблизно порахувати, на Гуляйполівському, ну, Запорізькому напрямку. Інші, північні наші кордони, Куп'янський напрямок, ну, там теж відбуваються бойові дії. Не можна сказати, що там нема бойових дій. Так не може бути, що два-три, два напрямка йдуться наступ, а в інших нема. Але вони, враховуючи те, що отримали наказ до лютого місяця там досягнути певних успіхів, захопити там таке місто, таке місто, щоб зараз не, не перераховувати, не <clears throat> повторювати цю російську пропаганду, то е, чи зможуть вони це зробити, чи не зможуть, це ми, як то кажуть, подивимось, але е, тут ми, ну, прогнозувати можемо не точно е, помилитися. А от що ми можемо на сто відсотків прогнозувати, це те, що збільшиться кількість бойових дій, тому що не виконати наказ їхнього президента вони не можуть, вони розуміють, що полетять не тільки погони, полетять, може, і голови, тому будуть кидати в бій все, що в них є, максимально. Тобто кількість бойових зіткнень збільшиться. І ми зараз це бачимо, вона інколи у нас бувало там, коли більше сотні бойових зіткнень по всій лінії фронту, ми вважали, що це велика кількість, зараз більше двохсот. Тобто майже вдвічі збільшилась кількість штурмів. Ну, по всім напрямкам, але головне, ще раз, половина цих е, штурмових дій відбувається на двох напрямках: Гуляйполе і Покровськ. Ну, Покровськ, Мирноград, Константинівка, ця агломерація.
А хотів би вас, пане Олексій, запитатися і південний напрямок, так? Рух ворога біля Гуляйполя, Оріхівський напрямок і Степногірськ.
Це південний є, да. Це є південний, так, да, це є південний напрямок. Ну, вони, ну, ми це знали. Про це ще е, восени, навіть влітку, е, В тому числі президент Зеленський казав, що ми знаємо, де вони групуються, ми знаємо через нашу, в тому числі, агентурну розвідку, що вони планують. І ми очікували, що це буде південний напрямок. Гуляйполівський, ой, Покровський напрямок ніхто не відміняв. Ну, вони вже майже два роки там б'ються. І ми очікували, що буде Запорізький напрямок. Ну, от бачимо, Роботине, Гуляйполе, тобто це те, що ми очікували, це те, те, що ми бачимо. Тому тут, наскільки їм вдасться, ну, знаєте, давайте одразу, щоб не було панічних настроїв якісь, чи вдасться їм десь просунутися, обов'язково вдасться просунутися, бо для цього і будуються три лінії оборони, враховуючи, що швидше за все ворог першу при-, зможе пройти, і там буде, ну, буде друга лінія, потім третя лінія. Не було ще за історію війни, ми це вже багато разів з вами проговорювали, щоб армія, яка підготувалася до наступальних дій і розпочала наступальні дії, щоб вона ніде не просунулася. Тому панічно рахувати квадратні кілометри, які вони захопили, ну, можна, але ну, питання навіщо? Ще раз, будь-яка армія, яка підготувалася, наступає за останні там дві тисячі років, вона де-не-де просувалася. Питання, наскільки глибоко вона просунулася, за який час і з якими втратами. На, е, якщо порахувати двадцять п'ятий рік, то ми там казали про чотириста, <clears throat> чотири тисячі п'ятсот квадратних кілометрів, що росіяни захопили, цифра вражаюча, але якщо поділити це на лінію фронту тисяча двісті сорок п'ять кілометрів, то середнє просування росіян за двадцять п'ятий рік склало три з половиною кілометри. Якщо порахувати по днях, то приблизно їхнє середнє просування росіян десять метрів на день. Ну, багато чи це мало, тут уже кожен може робити оцінку самостійно. Бо ми кажемо, суттєво просуваються. Суттєво це як? Ще раз, три, за рік армія просунулася на три кілометри. За рік в середньому. Це успіх чи не успіх? Ну, з точки зору е, не наших там блогерів, а з точки зору е, аналітиків, наприклад, з Американського інституту дослідження війни чи з генералітету країн НАТО, вони вважають, що це провальна операція. Провальна. Ну, у нас зато в наших ефірах ворог суттєво просувається, ворог постійно просувається. Ну, ну, це цинічне судження. Кожен, кожен має <clears throat> робити висновок, але спираючись на факти, а не на власне якісь без фактажу, просто от, на власне відчуття того, що йому здається. Ну, може здаватися все, що завгодно. Марсіані може гризитися. Це таке.
Пане Олексію, про мобілізаційні ресурси ворога. От Костянтин Машовець, військовий оглядач, каже, що росіяни серйозно недовиконали те, що планували в попередньому році. З сімнадцяти дивізій вони сформували лише чотири.
Чотири, чотири, де?
Чи слід очікувати, що справді е, з тими от атаками, які не співмірні, так, з просуваннями і втратами, це ні для кого не секрет.
Є таке.
Чи можна говорити про якусь певну деградацію ворога на лінії бойового зіткнення?
Деградація ні. Так, це було б дуже, це очаруватись, розчаруватися. В них до літа минулого року приріст Ну, скільки долучили, скільки втратили, приріст складав там, ну, п'ять-шість тисяч щомісячно, додатково до того, що в них було. І от їхнє угрупування збільшувалось на, ну, на російсько-українській війні, скажімо так. Починає з літа, це, це ситуація вирівнялась, тобто сімсот десять тисяч, як було влітку, так сімсот тисяч на Новий рік і залишилось. Тобто армія не збільшилась чисельно. Стільки, скільки вони втрачають, вони долучають. Це менше, ніж, це приблизно тридцять-тридцять п'ять тисяч щомісячно вони долучають, і приблизно стільки ж вони втрачають. Навіть їхній е, керманич Путін казав, що, що їм треба вийти на норму п'ятдесят-шістдесят тисяч, тобто в два рази більше, ніж вони зараз можуть долучити, тоді можна розраховувати з його точки зору на якісь там успіхи, бо ту тактику, яку вони використовують, це тактика, ну, застосування великої кількості людей, на м'ясні штурми, те, що ми називаємо. Таких, це їм поки що не вдається. Ті рази, ну, знаєте, закидаються страшні цифри, чотириста тисяч росіяни планують мобілізувати в, в двадцять шостому році. Ну, це не, не виконання їхнього плану. Давайте подивимося. Давайте візьмемо тридцять п'ять, що вони втрачають щомісячно, помножимо на дванадцять, і ми отримаємо скільки? На десять це буде триста п'ятдесят, і сімдесят, чотириста десять вони втрачають. Тобто вони спланували на е, двадцять шостий рік е, долучити на десять тисяч менше, ніж втратять. Ну, а хоча цифра страшна, чотириста тисяч хочуть долучити. Ну, це математика, ну просто цифри. А висновки, знов-таки, <clears throat> ми, ми з вами стараємось навести цифри, навести факти, а от е, відношення до цих фактів, ну це хай кожен на свій розсуд приймає і робить висновки.